Значний прорив цього тижня стався у дипломатичних стосунках між Великобританією та Ірландією. Королева Британії Єлизавета потиснула руку колишньому командиру Ірландської республіканської армії ІРА, яка протягом 30 років вела війну проти британського правління в Північній Ірландії. У 1979 році від бомби, підкладеної саме цим радикальним угрупованням, загинули члени королівської родини, розповідає Андрій Годованець.
Сталося те, що важко було уявити ще кілька років тому. Королева Великобританії потисла руку колишньому лідеру Ірландської республіканської армії. Сьогодні Мартін МакГіннес – законодавець ірландського парламенту від партії Шин Фейн, політичного крила ІРА, і перший заступник міністра Північної Ірландії. Директор Міжнародного центру дослідження радикалізації політичного насильства у Лондонському коледжі Кінгс говорить, що символічному значенню цієї зустрічі надають занадто великої уваги.
Now, there's a huge debate within the Republican movement and amongst Sinn Féin members as to whether this is ideologically a correct thing to do.
Серед республіканців спалахнула гостра дискусія щодо того, чи було правильним рішенням для їхнього лідера зустрічатися з королевою.
But the key thing to understand is that it keeps Martin McGuinness in the limelight, it keeps Sinn Féin making headlines, and it keeps the project, if you like, on the news at all times.
Але головним тут, я думаю, є те, що ця подія змусила ЗМІ знову говорити про МакГіннеса, а його партія знову на перших шпальтах головних видань. Про них усі говорять.
Зустріч проходила на виставці мистецтв у театрі, що на околиці міста Белфаст. В якийсь момент виглядало, що МакГіннес навіть стоїть поруч з чоловіком королеви, принцем Філіпом. Утім, принц помітив сусіда і швидко послідував за королевою. У далекому 1979 році дядько принца Філіпа лорд Маунтбаттен загинув від теракту, який організувала Ірландська республіканська армія на його човні. Тоді виглядало, що багатолітня кривава війна між протестантами, лояльними до британської корони, та римокатоликами, які боролися за об'єднану Ірландську республіку, не матиме кінця. На цих кадрах, знятих у 1972 році, МакГіннес виступає з промовою, де звучать погрози на адресу секретаря Британії і Північної Ірландії Вільяма Вайтлоу.
Наші прихильники дають чітко зрозуміти, що ІРА не припинить боротьби, поки містер Уайтлоу не піде нам на поступки у трьох речах, яких ми вимагаємо.
Повне політичне взаєморозуміння з Північною Ірландією було досягнуте аж у 1988 році, про що було підписано відповідну угоду. Утім, говорить Джон Б'ю, терористична загроза повністю не відступила.
Breakaway organisations from the IRA, like the Real IRA, Continuity IRA, have not been as successful as they would like.
Менші організації, які відкололися від ІРА, такі як, наприклад, «Справжня ІРА», не завоювали того успіху, на який розраховували.
They have not broken away a significant portion of popular support from Sinn Féin.
Вони не отримали шаленої підтримки від Шин Фейн, але попри це все ще становлять загрозу.
Візит королеви у Північну Ірландію є частиною святкування 60-ліття її перебування на троні. Хоча декому це і не подобається, все ж більшість політиків Північної Ірландії підтримують зустріч королеви із МакГіннесом. Рукостискання тривало лише кілька секунд, але воно, безперечно, викарбується пам'ятним моментом в історії. Андрій Годованець, Голос Америки.